Вітаю, друзі! Встановлений тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ухвалою тридцятої сесії ЮНЕСКО Всесвітній день поезії вперше відзначено двадцять першого березня двотисячного року. Поезія, як зазначено в ухвалі ЮНЕСКО, може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні запити сучасної людини. Але для цього необхідно привернути до неї якнайширшу громадську увагу. Що найголовніше для поезії різних часів, різних країн? Людина, гуманізм, дружба, братерство між людьми, доброта, кохання – це те, що хвилює людину, чим вона живе. І саме в служінні людині бачить найважливішу місію поезії буковинський поет Борис Бунчук. Поезіє, журо і віро, допоки слово буде жить, твоєї істинності міра, людино, що тобі болить? Сьогодні ми раді вітати всіх вас у нашій віртуальній літературній студії шанувальників творчості письменників і поетів Буковини «Коронація слова». І запрошуємо перегорнути разом із нами сторінки улюблених поетичних збірок.